Пропоную вашій увазі Кардіобам – унікальний комплекс для підтримки діяльності серцево-судинної системи. Ця підтримка особливо важлива при дії стресових факторів. Давайте дізнаємося, чому, а також як саме це відбувається. Ми звикли захворювання серця, такі як, наприклад, серцеві напади або навіть інфаркт, пов'язувати з атеросклерозом, тобто закупоркою артерій холестериновими бляшками. Але дані останніх досліджень виявили, що у кожного четвертого хворого з серцевим нападом немає ознак атеросклерозу. Вчені вважають, що стрес та його наслідки можуть відігравати тут значну роль. Головні гормони стресу – адреналін, норадреналін і кортизол – мають швидкі негативні ефекти, а також довгострокові наслідки. Але які саме? Дія адреналіну і норадреналіну розпочинається за лічені секунди від дії стресового фактору з активації симпатичної нервової системи. Це веде до збільшення частоти серцевих скорочень, підвищення артеріального тиску і збільшення потреби клітин у кисні. Дія кортизолу розвивається більш повільно, але й триває довше. Кортизол блокує виділення оксиду азоту, який відповідає за розслаблення судин. Тому виникає довготривалий спазм судин, що погіршує мікроциркуляцію і підвищує тиск. Крім того, було доведено, що кортизол стимулює мікрозапалення в судинній стінці, що прискорює розвиток атеросклерозу. Тож, як ви бачите, стрес, особливо довготривалий, може призводити до цілої низки порушень роботи серцево-судинної системи. Саме тому склад кардіобаму був розроблений для комплексної підтримки роботи всієї серцево-судинної системи. До складу кардіобам входить комплекс лікарських рослин – глід, пустирник, м'ята, діоскорея ніпонська і екстракт часнику. Також склад доповнено залізом і вітаміном В12 для нормалізації рівня гемоглобіну і підтримки кровотворення. Розглянемо властивості компонентів кардіобаму більш детально. Глід і пустирник збільшують силу серцевих скорочень, при цьому зменшують їх частоту, що допомагає усунути тахікардію і аритмію. Крім того, розслаблюють гладенькі м'язи судин і знижують артеріальний тиск. Також варто зазначити протитривожну і заспокійливу дію пустирнику, що допомагає організму впоратись зі стресом. Головна дія м'яти і діоскореї направлена на судини, їх розслаблення, розширення коронарних артерій, зниження тиску.
Серед численних властивостей часнику зазначу: сприяє зниженню холестерину, має антиоксидантні властивості, сприяє зниженню тромбоутворення. Залізо і вітамін В12 доповнюють ці ефекти, підвищують гемоглобін для поліпшення транспорту кисню еритроцитами, запобігають розвитку анемії. Тому Кардіобам – це збалансований склад, який комплексно впливає на всю серцево-судинну систему – серце, судини і кров. Так підтримують роботу серця глід і пустирник, судин м'ята і діоскорея, крові, часник, залізо і вітамін В12. Отже, переваги кардіобаму – це комплексна підтримка всієї серцево-судинної системи. Кардіобам сприяє м'якому зниженню артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, тому його можна рекомендувати в аптеці до консультації лікаря. Ще одна перевага – відсутність у складі фенобарбіталу та спирту. Тому кардіобам не викликає сонливості. Його прийом не супроводжується специфічним спиртовим запахом і більш зручний в порівнянні з краплями. І, звичайно, доступна ціна – це переконливий аргумент для покупця. Кардіобам рекомендовано приймати по одній капсулі 2 рази на день протягом одного місяця. Подальший прийом узгоджується з лікарем. Зверніть увагу, що засіб не рекомендовано при гіпотонії та брадикардії. Кому порекомендувати кардіобам в аптеці? Насправді таких клієнтів досить багато. Наприклад, клієнт, якого турбує прискорене серцебиття, підйом артеріального тиску на тлі стресу. При цьому спостерігається незначний і непостійний підйом артеріального тиску або зростання частоти серцевих скорочень. Частина клієнтів приходить до вас із запитанням порекомендувати щось від тиску, або клієнт щось запитує для підтримки роботи серця. Звичайно, будь-якому з цих клієнтів ви порадите в першу чергу звернутися до лікаря для уточнення діагнозу і підбору тривалої терапії. А для нормалізації стану до консультації порекомендуйте кардіобам, який комплексно впливає на всю серцево-судинну систему – серце, судини, кров. Як рекомендувати кардіобам? Рекомендую вам кардіобам. За рахунок комплексного складу підтримує роботу всієї серцево-судинної системи – серця, судин і крові. Сприяє м'якому зниженню тиску та частоти серцевих скорочень. Не містить фенобарбіталу, не викликає снодійного ефекту та загальмованості.
Дякую за увагу!